Пару днів тому я робив відео вам, що чоловіка шукають в Манітобі. І знайшли тіло, в общем, він втопився. Зараз, може, якісь новини інші, більш позитивні знайду для вас. М, Наступна нови- новина стосується е, канабісу. Тут рядышком є таке місто Штейнбах, і в цьому місті там якісь е, двіжуха почалася. Одні кажуть, що треба рознічні магазини з канабісом, другі кажуть, що не треба. Коротше, зараз нічого ще не зрозуміло, щось вони петиції якісь там збирають. Може, щось далі буде, якісь новини. А ось вам позитивна новина. Е, значить, на, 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 на той неділі, на тому тижні було. В общем, якийсь рей- рейд був, проводили по магазинам на Трансконі і на Сен-Боніфаці. Це такі два райони е, города. В общем, проводили рейди по магазинам і за- затримали двадцять е, <clears throat> преступників, ті люди, що крали. Потихеньку, і навіть в статті е, типу, написано, що трошки, щоб це дуже класно, добре впливає на, ну, типу, на людей, що так, що трошки менше будуть красти, так що дай Бог. Бо Вінніпег рахується одна із самих таких, е, одна із самих таких міст е, в Канаді неблагоприятних, як то кажуть, по, к- по криміналу, по цих всіх е, двіжухах. Я якось хотів поїх, поїхати, по, ну, познімати відоси в центрі, там, де їм якраз роздають е, їжу, там, де їх оце все обезпечують. Якось бу- буде час, може, покататися. Поїду, покажу вам на відео, як ото все виглядає. А поки що добавлю, що ні в Україні, ні в Польщі нема таких бомжів, як в Канаді. <laughs> Таких нема, чесне слово. Хоча тут їх нормально, їх тут содержат, їх добре тут е, обезпечують. Не зрозуміло чому. Ну і наркота, маб- мабуть, вона свій вплив. Що, ну, в общем, познімаю відео, самі побачите. Ще одна новина на рахунок пограбування. Чоловіка затримали з ножом. Грабував магазин. Нормально? Пошта Канади втратила чотириста сім мільйонів доларів, бо були страйки, була невизначеність. І просто люди шукали інших якісь е, перевізників. І через це такі втрати.